За повідомленнями синоптиків, в Україні у вихідні дні п'ятнадцятого-шістнадцятого червня температура вночі дванадцять-вісімнадцять, у західних областях сім дванадцять, удень дев'ятнадцять двадцять шість, у східних областях уночі п'ятнадцять двадцять, удень двадцять п'ять тридцять. Очікуються дощі із грозами у південних, східних та більшості центральних областей. Місцями значні дощі, в окремих районах град, шквали п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. По Київщині вночі у суботу плюс п'ятнадцять, удень плюс двадцять два, хмарно, у неділю вночі плюс чотирнадцять-шістнадцять, удень двадцять два двадцять три. Місцями дощ. У Києві у суботу температура вночі плюс п'ятнадцять, удень двадцять два, у неділю вночі плюс п'ятнадцять, удень плюс двадцять два. Очікується дощ.